Боже мій, які люди! Ви подивіться, хто до нас прийшов 33 запитання на день. Я просто в шоці. А в тебе взагалі буває е, така от, та осіння хандра, про яку там всі говорять? І може є якісь рецепти. У мене як, є фраза не я кохаю осінь, але не зовсім. <світ> І це правда, я кожен, кожен рік... Пишу мені здається, десь чи в інстаграмі, чи в Твіттері цю фразу. Але і, лікування для мене одне: коли багато роботи, ти просто не встигаєш замерзати, не встигаєш це помічати. Минулому я... році так було, і коли було не було світла, і були обстріли. І о, мене рятувала музика і робота. Коли ми останній раз з тобою бачилися, думавши до війни, ну потім що у Львові з тобою так, в хотелі точно, одному точно. пересіклись. А ти взагалі пам'ятаєш скільки ти часу проводиш тут в Києві вдома за останні там півроку? Ну я ж слухай, я живу в Києві, і я доволі часто в Києві. Якщо ти не бракувати... дорозі, мені здається, постійно. Ну якщо не враховувати звичайних гастролі, а в мене був європейський тур, в мене був американський тур, це український тур, зараз лоб всеукраїнський тур. А, у Львові, я от коли ми з тобою бачилися, я навіть не знаю, що, що ми там робили. Мабуть, мабуть, ми з дітьми там гуляли. Може бути таке. Ти знаєш, я порахувала вдома я рідко. Скажи, який твій найбільший страх зараз? Ти знаєш, якщо бути відверто, їх зараз дуже багато, дуже багато, і вони в основному пов'язані з війною, з тим, що відбувається в нас, з тим, що відбувається в світі. Ну, напевно, найстрашніше, що може статися це втрата. Втрата, напевно. Яка музика сьогодні, от, поза часом, для тебе, і вона просто в супер в трендах? Гімн України. Я кож... кожен концерт у турі вже півтора роки закінчую, завершую гімном України. А який твій улюблений український виконавець зараз? Слухай, це дуже складне питання, тому що я зазвичай люблю е, пісні. І в мене, от так, так щоб я от прямо зараз слухала когось нового прям по альбому, таких майже немає. Є окремі пісні, я постійно їх додаю в собі у плейлист. Але людина, чиї треки я слухала от більше за інших, це, напевно, «Жорсткий дрюс. Окей, а топ 3 трека тоді які ти би сказала зараз? «Бось тулупельку», «Жорсткий дрюс. Що вибрація це вже не свіжий трек, звичайно, але я вважаю його геніальним. А, з українських треків мені ще подобається. Слухай, а, мені подобаються нові молоді класні виконавці: це і Тері, і Бедекріс. І мені подобається одна пісня а, «Зайчик пише гурт. В общем... Там багато цих різних. Одним словом, Надя тільки що накидала просто цілу купу Послухайте, для так. вас треків, щоб послухати. І підтримуйте їх, тому що їм от їм не вистачає віддачі аудиторії, і вони одразу, коли вони бачать, що їх підтримують, вони ще краще і краще будуть писати музику. Продовжив фразу. Популярність для мене це? це можливість. Це можливість допомагати. А скажи, був в тебе якийсь може момент, який ти зараз згадаєш, коли тобі популярність а, ну от, заважала? Звичайно, коли я розлучилась. <рес> <рес> не хотілося, знаєш, щоб всі лізли в особисте. Це не просто переживається. Продовжуй фразу ще одну: ніколи не пізно. Ніколи не пізно розвиватися. Хай буде так. Буде так. На що бракує сили волі зараз? Сили волі да. кинути пити лаке. Тільки мій, лате? Це мій улюблений напій. Я я без лати не можу жити. Я кожен день починаю з нього. Мені постійно кажуть, що молоко не можна, це дуже негарне поєднання. І от нещодавно мені одна людина там, зі ста сказала, що да можна пити молоко. І ти знаєш, і я чіпляюся. Саме за цю людину тепер. Безлактозне е, молоко, ну, рослинне молоко. Лак... Рослинне мені не підходить. Мені подобається там, е, зараз придумують матча на манго, матча оранж. От це все теж, але все одно лати — це мій улюблений напій, нічого свого не можу поробити. Але це така погана звичка. А ти прицикуєш? Ну, Алкоголь я маю на увазі вживаєш. Прицикуєш? Слухай, я люблю, мені подобається випити келих вина, класного червоного вина. Келих е, клас. Яке питання від журналістів зараз тебе найбільше дратує? Вбила би ти знаєш, мене в мене немає таких питань, які мене дратують. Є питання, на які там не хочеться говорити, про які не хочеться говорити теми. А, а так, щоб дратувала, то ні. А пам'ятаєш на якій музиці ти виросла взагалі? Що, що було в топчику? Да, плакати? Які були? Слухай, я, я слухала те, що тоді було популярним, і на жаль, це російська попса. Ед, от єдина з українських виконавців, хто мені потрапив і чиї пісні я співала, це пісні е, Наталі Михалевської. Ти їй говорила про те, що ти виросла на її пісні? Я, я, ти знаєш, зараз мені так іноді говорять, і я сміюся, але е, я й казала про те, що я коли була в школі, співала її пісні. А, яка ти вдома? О, ти можеш влаштувати якусь не знаю сварку, скандал через якісь дрібні побутові речі, може там шкарпетки десь не поскладені. Точно не через це можу сваритися, але те, що я можу сваритися, це, це факт. А ти така, ти З така небезпечна, коли сваришся. І то, покажи Даріну, покажи Даріну. – Вона гарно замаскувалася. Які ні, ні, ну я можу, звичайно, я можу сваритися, але я людей ніколи не ображаю. І чого в тебе метелики в животи? Від кохання, звичайно. Ууу. І від, від творчості, теж. коли виходить написати пісню, чи виходить написати там навіть два якихось класних рядки і знайти класну мелодію, я відчуваю, наприклад, що це буде хіт. Ой, в мене там метеликів дуже багато. Прям як в кліпі. На самоті, подивіться, будь ласка. А твоє найулюбленіше місце в Україні для відпочинку, де можна релакснути класно? Здай точку, Одеса. Звичайно, я дуже люблю атмосферу у Одесі. І коли я приїжджаю туди на концерти, зазвичай це поїздки через концерти. Я дуже сильно радію, і там я дійсно відпочиваю класно. Тобі подобається більше сама атмосфера, чи ти на пляжик любиш ходити? Ні, в клуб сама якийсь. атмосфера міста, тому що на пляж мені вже неможливо ходити. Останній раз, коли я була в Одесі на пляжі, ми пішли на пірс ще тоді з гуртом «Время і стекло і е, все це відео, як я купалася і ходила, воно десь <laughs> на Ютубі. І після цього я зрозуміла, що мені все ж таки треба так більш де нікого немає ходити, бо не дуже приємно, коли там тебе знаєш, приближають зумами знімають. Яке місто в твоєму концертному турі ти чекаєш найбільше? Хочеться тобі його? Ти знаєш, а таких от прям прям немає якогось міста. Правда, є такий секрет, що артисти часто знають точки, навіть кав'ярні, ресторани, там кафешку, якусь де вони там люблять щось з'їсти. У мене є такий улюблений заклад у Дніпрі. Там капець смачно, я там завжди там беру один тартар і чекаю саме Дніпро, тому що там смачно. Сім'я чи кар'єра? Сім'я. Шоколадка чи морозиво? А, Шоколадка. Київ або яке інше місто могло би бути? Після повномасштабного вторгнення Київ, тільки Київ. Скажи мені, є якийсь виступ, за який тобі соромно? В мене є такі е інтерв'ю, напевно. Є інтерв'ю старі, коли я ще е там починала свою кар'єру, І я пам'ятаю, що я себе дуже сильно дратувала. Мені не подобалось, як я себе поводжу. Я була занадто активною, і я прям пам'ятаю, що ну, в принципі я дуже сильно емоційна, і я зрозуміла, що мені треба заспокоювати себе на інтерв'ю. Цікаво, як я після цього подивлюсь. No, я, я до інтерв'ю доволі критична. А скажи мені, в дитинстві була якась така ситуація, за яку тобі соромно перед батьками? Н ми, ми це життя в дуже класних стосунках, дуже дружили. А, і один, єдиний раз я прогуляла школу, я пам'ятаю. Один раз в житті? Так. Да. Може, золота дитина. Ну, я, я, я занадто була хорошою дівчинкою. І я прогуляла. І знаєш, що я зробила? Я, я вдома сиділа в, в, в маміній кімнаті, говорила по телефону я кажу: Привіт, Ліда! А що там в школі було? <гум> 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 і отак от, от просто легко мене спалили. Мама мені нічого не сказала. А на наступне ранок, коли мені та мене тато біс у школу, я, мама мене кличе. Зазвичай вона спала і ніколи мене не кликала у в пів на восьму. І тут я заходжу, сідаю, вона каже: Сідай таким кам'яним тоном. Я сідаю і вона каже: Ти в школі була? Я кажу ні. І вона потім каже: Це тебе зараз врятувало. <гум> і так я зрозуміла, що ніколи не можна брехати. У чому ти любиш спарті? Піжамка чи голяка? Напевно, голяка. Клас, не мерзнеш? — Слухай, ну раніше це була піжама, зараз щось мені дуже подобається голяма. <світ> Дивно! <світ> Дивно, не знаю. Скажи, <світ> <світ> <о>, от <світ> що? <світ> що ти не пробачиш іншим людям? Ніколи. Взагалі, після того, як я прочитала одну книгу, я зрозуміла, що будь-яку образу треба пропрацьовувати в собі, тому що вона наносить саме тобі біль. А, тому я думаю, що пробачити можна будь-що. А що за книжка? Я думаю, багатьом може захочеться. А, радикальне пробачення. А як реагуєш на хейт свою адресу? О, слухай, це дуже цікава тема, і я дуже багато зараз спілкуюся з різними друзями, які є популярними, і це турбує зараз кожну публічну людину. А ще цікаво, що вже люди, які не є артистами, не є медійними персонами, і їм прилітає хейт. Зараз дуже складні часи. І до хейту треба дійсно ставитись з розумінням, тому що в цій країні дуже боляче. Коли ти не знаєш, куди діти свій біль, ти направляєш його скрізь. На жаль, як я до хейту ставлюся, звичайно, це буває боляче, особливо боляче, коли. Тебе ображають там ні за що, чи несправедливо ти це відчуваєш. Я над цим працюю, я роблю медитації, і зараз в мене дуже чудовий період в плані відчуттів. Я якось стала а, не впускатися в серце, і мені цей стан дуже подобається. Коли ти останній раз плакала, може від якогось приємного моменту? Я плакала десь тижні два тому, якраз на медитації. Е, в мене дуже класна скажімо, Я скажу навіть тренер, тому що там ми пропрацьовуємо всі болі, травми, нерви, яких зараз дуже дуже багато. І якраз коли ми знайшли одну проблему, таку доволі глибинну, я істерично прям проридалася, і після цього мені стало легше. Що ти любиш робити у вихідні? Вчора в мене був ідеальний вихідний. Да, ти що, це розкажи. називається лінивий день. Ми з Мішою нічого не робили. Ми просто їли, дивилися Netflix, дивилися різні серіали, дивилися Веса Андерсона, фільми. Він повипускав короткометражки. Нереально круті, подивіться теж. І я відчувала себе настільки втомленою, хоча тур ще навіть не почався, я зрозуміла, що треба просто побути, полежати вдома. Тепер це мій улюблений відпочинок. Ти ж дівчинка. <рес> я же дівчинка. <рес> <рес> Дівчата, от вони настільки прискіпливі до своєї зовнішності. Є в тебе щось, що ти хочеш змінити в себе в зовнішній. А пам'ятаєш, що я приходила раніше і казала, ой, то, то худа, то що хоче щось там волосся. Нарешті я перестала паритись, і мені здається, що в принципі це все вплив великої війни. Тому що ми. По іншому, взагалі, подивилася на своє життя, на свої на прийняття рішень, на, на музику, на творчість, на на їжу, яку на все я подивилася по іншому. Я прийняла себе е, і зараз цей стан класний. Я собі зараз сподобаюсь. Так, давай зараз у вихідні вернемося. Давай. Там Netflix був, там але а, можна Netflix прик сказати. прикольні фільми. Ні, ні, навпаки, а, можна. Давай. А давай. І от уявляємо собі, ти супергерой одного з фільмів, але а. в реальному житті це можна також перенести. Яку суперсилу би б Слухай. Ну я би хотіла захистити захистити свою країну, якщо б це було можливо. знаєш, як. Є там залізні куполи. Якщо б я могла зробити так, щоб ракети не прилітали і захищати. Про залізні куполи і так далі. Так. Ти кожен раз спускаєшся в укриття, коли звучить сигнал тривоги? Ти знаєш, я одна з тих, хто доволі часто ходить в укриття, і, тому що і причин декілька. Я зрозуміла, що коли я йду в укриття, я не нервую, а, а нервую я в житті доволі часто, тому я хоча б в цих випадках стараюсь себе берегти. Але дійсно це не 100% походів. Ти любиш попліткувати про колег з шоу-бізнесового цеху? Ти знаєш, так. Я можу, я можу проговорити якісь кейси, в шоу-бізнесі, які сталися, хтось там щось. Ти говориш, кейси. Кейси. Але в мене немає. Особ... Ти знаєш, мені дуже багато артистів шкода, які потрапляють в скандали. Я не відчуваю ніякого там злорадства чи чогось. От... Я відчуваю якусь печаль скоріше, але обговорити це завжди цікаво, щоб, наприклад, не втрапити в якусь подібну ситуацію. А яку саме дурну чутку про себе чула? Ого, топчик такий. Слухай, тут треба відкривати журнал якийсь. Ну дуже багато всього несуть і неправдивою. Я була шокована тим, коли коли сталося розлучення, боже, що там тільки не писали і не придумували, і там дуже багато брехні. Це просто був золотий час для української преси, бо Слухай. тому що шоу бізнесової, бо тому, що тоді шоу бізнес в принципі не функціонував. а Тут хоча б щось сталося. Да, і, і так цікаво, що про мене завжди казали: Боже, ну Надя не скандальна взагалі така, і тут на тобі розвелася. І дійсно дуже багато чуші писали. І нещодавно я бачила, я бачила програму, в якій розповідали, що там і в мене відносини були з кимось. І виявив, щось, хтось про це дізнався. Ну коротше, і це це такий постійний момент. Я це зазвичай а про якусь олігарха тобі, так щось пришивали? ні? А, якийсь олігарх, який мене з тюрми, який з тюрми Так, я теж бачу. Я сижу, думаю, боже про комон. Я не розумію, як це люди створюють, але вони це щось висосують. З чого ж висосують так нормально? Просто цікаво. Цікаво, що люди. Вірять в це, розумієш? І я зрозуміла, що треба якось реагувати, жартувати і викладати, що я сміюсь, тому що це дійсно неправда. Це як чутка про вагітність. Я не знаю, звідки вони взагалі беруться. що людині не можна добре поїсти? називається? наприклад, я люблю нормально поїсти. Я багато їм до речі. Тобі снилися коли-небудь еротичні сни? І хтось зірок був там, може, е, може одразу, наші, може не наші. В мене є одразу чітка відповідь з Стромає. Мені снився, Так. <рес> мені снився мій улюблений виконавець Стромає. Хоча там, я ніколи якось не відносилась до нього, в принципі, як до сексуального об'єкту. Мені здається, він би теж до тебе <рес> не дуже так відносився. В нього трошки інші інтереси. <рес> Чому? Ні, ну ні. ні? ні. Ні, — Окей, okay, ні. все, не будемо пліткувати. Не будемо пліткувати, Але це мій улюблений співак. Я була в нього на декілька разів на концертах. І от якось, коли він мені наснився, я прокинулася шокована просто. Ого! Який я здивувалася. Скільки коштує твій найдорожчий кліп? Найдорожчий кліп? Слухай, я пам'ятаю, блін, це складне питання. Найдорожчий кліп точно знімався давно, тому що зараз ніхто дорогі кліпи не знімає. Е, я думаю, що це 100% десь, може, може п'ятдесят. Ні! Це напевно більше мож, ніж п'ятдесят. Можливо, точно. Це, да, це більше ніж п'ятдесят. Мені здається, що можливо це робота з Манатікам глубоко. Ой, десь сім е, да, ми, ми ж навпіл ділили цю роботу, тому ця робота була. Напевно, найдорожчою. Ми летіли е, в Канни, ми там знімали. Тобто, це, це, е, це одразу збільшує бюджет. А, скажи мені, хто твій найулюбленіший тренер е, в е, голосі? Ой, блін, зараз всі образяться, Якщо чесно, е, ми так потоваришували. Я навіть не думала, що цей сезон саме. З тренерами буде таким близьким, тому що ми знімаємо в Варшаві і виходить, що ми їдемо разом. А ви в живете всі в одному готелі? Ми живемо в одному готелі. О, це. Ми, кайф. Ми, ми після проекту сидимо, обговорюємо, як ми себе поводили. Учасників наших, як, як їх там збалансувати, хто якому пише, Тобто це, цей сезон взагалі інший, це про інший вайб. Е, були бу... сварки? Там, були, там дійсно були сварки, не в мене. Але я звичайно не буду про це розповідати. Да, між тренерами там дещо було. Добре, вертаємося тепер до питання. Все ж таки, хто улюблений? Хто улюблений. Ну ви знаєте, що я дружу Ваня Клименко, з яким я створюю музику. Але при цьому ми як здружилися із Артемом Півоваровим. В мене там нещодавно сталася, наприклад, травма по шиї. і його лікар мене консультував. Тобто, з з Юлею постійно на зв'язку. Тому я не з іншого сезону. Монатік. бути українкою для тебе. Це це відповідальність і гордість. А, і ти знаєш, я хочу тобі сказати, що ти е, гордість для України також. Я дуже радий був тебе сьогодні. Бачити. Ти неймовірна. — Ми це, це тобі... зробили нарешті. Я нарешті дала інтерв'ю. Ми бажаємо тобі класного туру. Ну а всіх закликаємо. Приходьте. Приходьте, будь ласка, приходьте. Будемо шоу, нові костюми, нова візуалізація. Я вас чекаю. Підписуйтесь на канал Люксифем ставте лайки, вподобайки, колокольчики і всі ці штучки.